Вітаю! В ефірі «Суботня тема». І сьогодні знову хочу поговорити про історію. Про історію і її збереження у наших серцях, у наших душах, а ще оці матеріальні свідчення про те, що відбувалося на теренах нашого краю. І не просто так ми запросили сьогодні нашого гостя, а це Олег Тищенко, краєзнавець, журналіст і директор Здолбунівського краєзнавчого музею. Пане Олеже, доброго вечора, вітаю вас і дуже хочу розпитати, тому що історія музею у Здолбунові має свою таку <laughs> пролонговану <laughs> так бороду, дійсно, тому що досі, до довго, до тривалий час, так, так і не було музею у цьому районному центрі, і це була така собі, ну, мінус для місцевої влади.
Вітаю. Бороду.
І ви, як той сподвижник, уже не один рік намагалися довести, що такий об'єкт, такий заклад повинен бути. Втім, відкрили його в доволі цікавому місці, теж з історією. Розкажіть, будь ласка, як це було і чому дійсно такі речі, і такі будинки, і такі музеї потрібні?
Ви слушно зауважили, що не було районного краєзнавчого музею. І я теж завжди задумувався про це. Здолбунів, він індустріальний. І, як би сказати, дуже багато людей приїжджали з сіл, з інших містечок, і взагалі переселенців дуже багато в Здолбунові. Адже корінне населення здолбунівське, скажімо, німці виїхали в сороковому році двадцятого століття, євреїв розстріляли, поляків вивезли в сорок п'ятому, в сорок сьомому вивезли чехів. Українців репресували по максимуму. Отже, населення з'явилося дещо нове. І оскільки це індустріальний центр, тобто цементовня велика, спочатку стара, потім нова, залізниця, відповідно, скажімо так, дуже легко забрати людину з села. Але от село з людини забрати дуже тяжко. Тому, видно, в музеї не було особливої потреби, тому що кожен ніс якийсь той свій невеличкий заряд культури, а кожне підприємство хвалилося, що в них власний відомчий музей.
Так, власне, відомчий музей – це була така номенклатурна фішка, яка, яка мусова була у, у, в кожному такому е, закладі, там, об'єкті, так?
Фішка, фішка.
І вони ж історію суто свого підприємства там презентували.
Так, і навіть більше, це переважно було пов'язано з пропагандою. На цей момент, ну, скажімо так, недолугість цих ідей і вимирання цих ідей, відмирання. Продемонстрували практично всі підприємства, які або загнулись, або збанкрутіли, або були продані, перепродані. Лише один цементний наш завод, Дікергоф Волинь, ось має відомчий, так би мовити, в будинку культури цементників є відомчий музей, музейна кімната. На цьому і все. А от районний краєзнавчий музей, він би вижив, тому що коли в Дніпрі, колишньому Катеринославі, Дмитро Яворницький зробив великий історичний музей, він існує дотепер.
Ну, власне, ви кажете про те, що треба зберегти, і він повинен би був бути, так? Впродовж року минулого ми вже тут неодноразово збиралися з музейниками, з людьми дійсно зацікавленими, істориками, краєзнавцями, реставраторами, і говорили про те, що якась оцей період сучасний, він якийсь, ну, дуже складний для музейної справи. Він дуже складний, тому що немає порозуміння цілковитого такого, йде якесь таке нав'язування якихось ідей, або просто на, на рівні там місцевої влади йде таке заперечення, що той чи інший об'єкт, той чи інший будинок має свою історичну цінність. Вам пощастило, бо історична цінність цього закладу, цього будинку, кам'яниці, в якій знаходиться ваш музей, вона теж має специфічну історію і не дуже таку, не дуже приємну, але менше з тим, це історична будівля, в якій ви оселилися, так би мовити, і вже минулого року навіть першу експозицію показали, так? Але те, що відбувається зараз, взагалі в області з музеями, вас це бентежить? Як ви вважаєте, що треба робити?
А питання складне. Питання складне в тому, що директори музеїв – це люди на контракті. І коли влада вважає, що той чи інший директор вже не влаштовує, а можливо він щось сказав зайве колись, а можливо устарів, його просто замінюють. Неважливо, мені здається, навіть в цьому відношенні зробив там він щось особливе для того музею чи не зробив. Тобто тут, як би сказати, така кон'юнктура більш політична. Тяжко дуже оцінювати ці всі речі, тим більше, що якщо ми говоримо там про строк, про Рівне там і таке інше. Але скажу про Здолбунів. Як це не видасться дивним, але музей в Здолбунові був заснований дві тисячі чотирнадцятого року. В країні війна, смертя, трагедії.
Війна.
І, і на фоні цього ми хочемо музей. А, мабуть, в інший період не з'явився б музей в Здолбунові. Саме в цей такий складний, перехідний. Знаєте, от кажуть, що війна – це, це величезна трагедія. Це без сумніву так. Але вона включає якісь інші ресурси в суспільстві. Відкриває щось інше для самих людей, для самого суспільства.
Ну, кризи підштовхують розвиватися і щось робити, і переоцінювати.
Так. І в Здолбунові от такий поштовх – це було створення музею в приміщенні колишньої Здолбунівської в'язниці. Будівля тисяча дев'ятсот третього року.
Як взагалі збудована профільна, як царське відділення з обустройством камер там, предварительного заключення, жандармське відділення. Ось. І по призначенню проіснувала п'ятдесят років. Бачила ця будівля багато чого. Вона була жандармським е, участком, потім поліцейським участком, е, польським постерунок, там і контррозвідка була, і ужин безпеченства У Б, там і таке інше, і таке інше, потім ен ка ве де.
І катівня навіть.
Там розстрілювали, там вивозили, да, звідти. Звідти вивозили українців в Сибір, з, там, не знаю, з євреями, всіми багатшими людьми. Звідти там вивозили до розстрілів в Катині польських офіцерів, там ксьондзів і ще когось. А потім сорок перший рік туди зайшли німці і організували українську допомогову міліцію, шуцманів, які успішно в березні сорок третього року дременули в ліс, коли в них з'явилася інформація, що їх будуть швидше за все репресують, вивезуть в концтабір. І німці, як досить цинічна окупаційна влада, набрали замість українців рівно стільки ж п'ятдесят чотири чоловіка поляків. І от це протистояння з березня місяця, воно тільки розкачувалося у цій от українсько-польській, е, навіть не дискусії, це те, що вилилося в репресії, в різню, причому взаємно. І покійний вже колись такий Леонтій Савицький був здолбунівчанин корінний, він казав, що, от, каже, знаєте, що той переїзд там от з Мартиновки на восьме березня в Здолбунові, то, каже, я сам бачив, що коли от вранці, це літо, осінь сорок третього року, коли, каже, в'їхали на каральні операції вранці польські шуцмани на українські села, то під обід їхали підводи з трупами українськими, яких ховали в Здолбунові там, да? І каже, така доріжка крові з цих возів, там два-три вози з трупами, і от така доріжка крові через цей переїзд. Я, каже, бачив цю доріжку.
Гаразд, а от,
А вранці, каже, вже як українці вночі приходили за поляками, то на ту саму кров накладалась уже кров польська, бо в тих самих возах переважно, чи там сусідських везли вже трупи поляків, щоб ховати тут. От. І ну, це політика окупантів звести лобами українців, поляків і взагалі будь-кого іншого. Поділяє владарюй. От це все пов'язано з цією будівлею, з цим приміщенням. Тому, коли мене питають часом, не боїтесь там?
от чи містичні якісь речі не відбуваються?
А, відбуваються. Не боюсь. А, не боюсь, і ми наповнюємо вже чотири роки це приміщення, цю будівлю власною енергетикою. Мені іноді кажуть, як ти там можеш взагалі там, там пообідати, їсти там. Дуже просто. Ми вивезли майже двісті тонн сміття звідти. Серед цього сміття руками волонтерів, руками наших працівників відбиралися людські кістки. У нас їх є два ящики. Так, і в тому числі кістки дитячі, бо судмедексперт встановив, що там є ребра і ключиці дитини п'яти-шести років.
Тобто отам, у тих підвалах, у тих катівнях колишніх так і лишалися кістки невідомо кого?
Так, так. Все дуже просто.
Чи...
Ну, це ж смітник. <clears throat> Ну, зробили смітник. Тобто, як би вам сказати, ось е, колишній, казали, що там був морг, така е, льодувня, да?
Угу.
Вона засипана з самого люка верхнього на чотири метри повністю будівельним сміттям і все решта, решта, решта. Ми його вигрібаємо, вигрібаємо не за один день, не за один навіть там місяць. Догреблися до там сорока сантиметрів нижнього шару. З'являються кістки, з'являється військова фляга радянська, там скляна, Уршельського стеклозавода. Для мене було відкриття, що радянська армія ще в Другу світову війну користувалася скляними флягами.
Скляними.
От. З'являється е, згнивша, напівзгнивша покришка автомобіля Студебекер американського. ен ка ве дисти дуже любили американські автомобілі. От. І кістки людські впереміжку з битим посудом глиняним. Миски, півмиски, горщики. Спочатку не, не зрозуміло, звідки це, це ж, чим тут посуд до тюрми, да? До в'язниці колишньої. Аж потім вже додумаємося, що, слухайте, це, це приносили їжу родичів цих е, в'язням цим.
В'язням цим, так.
І чи вона потрапляла туди в камери, чи не потрапляла. Вона вже як на сміття викидалася туди. Тобто смітник був зроблений ще, думаю, в сорок четвертому році. І от від цього смітника далі люди просто докидали будівельне, побутове сміття.
Угу.
Кажу, двісті тонн, це три вагони.
Це жах.
Це, повірить, все тяжко.
Гаразд, а от ви кажете, що назбирали кісток. Як ви будете їх досліджувати, як ви будете захоронювати, якесь планується?
А це все пов'язано з процедурою, скажімо, аналізу, дуже серйозно, який потребує грошей.
Угу.
Тому на цей момент ці людські кістки складені, відібрані, скажімо, судмедекспертом, вони складені в спеціальному кейсі, і вони в такій своєрідній капличці. Там є одна із кімнат підземних в музеї, ну, казали на неї в часи ен ка ве де питочне, ну, ще з царських часів, ну, катівня, катувальна кімната, да? Там рештки на стіні таких кріплень, де були кайдани, на яких висіли там люди, і по центру кімнати кровосток, такий глибоченна така дірка прямо в бетоні.
Кровосток, це взагалі.
Так, ну це як худобу, знаєте, як то в фартухах. Нічого, в, коли війна, людське життя нічого не коштує. Кажуть, дев'ять грам тільки свинцю.
Вага кулі. Тут було ще гірше, тому що цих людей катували, з цими людьми проводили неймовірні експерименти, бо потрібно було, це ж СІЗО було. Так? Треба було вибити свідчення, зізнання відправити або на етап, або в в'язницю до Рівного.
Зізнання.
Тут було, до речі, ще гірше на Пушкіна це все, але бачите, Рівне, на жаль, таку будівлю, таку локацію історичну, як колишнє приміщення в'язниці, яку ще описував Володимир Короленко, втратили.
Втратило, передало в іншу власність, і тепер маємо там те, що маємо. Е, гаразд, а ж яка історія з тим е, колодязем, який там теж на території вашого музею є, чи підземеллям, чи вхід у підземелля? Що це?
Оце, якщо повертатись до е, розмови про, про кістки, вже вибачте, що, так би мовити, такий ефір, ну бачите, ми з цим зіштовхуємось. Е, ми до, до кінця не, не розуміємо і не знаємо, що робити з цими кістками. Є дві версії. Е, священники кажуть, що якщо ви тут зробили в цій кімнаті каплицю, доробляйте її, робіть вівтар, і так як на берестечку ці кістки складайте в спеціальну там раку, і будемо відмолювати ті гріхи і те все, і от хай вони тут поки будуть. А інші священники кажуть, що не можна тут такого, людські кості повинні бути віддані землі. Отже, в Здолбунові є біля сто сорок другого кілометра якраз колишнє стрільбище, на нього кажуть, смітник фактично, ще з польських часів, куди викидали трупи тих повстанців, тих бандерівців, кого там катували, вбивали чи привозили з акцій вже вбитих і там садовили під парканом на територію теперішнього музею на Фабричній дев'ять в Здолбунові. То, мовляв, теж священники кажуть, там треба їх поховати, там є символічний хрест, і, ну, і там правити служби. Але оскільки там раз в рік це все відбувається, а в нас це змог кілька разів на рік хоча б запросити священника. До речі, особливо там подяка і респект отцю Віталію Петрюку, який здійснює ніби патронаж за, за, за цією кімнатою, от він освячує. Він навіть привозить до нас єпископський хор «Анафора». Уявляєте, в приміщення колишньої катівні заходить там десять-дванадцять священників високих, красивих, великих. І нас там пару робітників стає збоку, і вони служать е, ну, невеличку літію, а потім співають от на Різдво піснеспіви різдвяні. Там сльози ллються самі по собі. Тобто це, це унікально, як на мене.
Тобто не лише відмолити, відновити, а й просити прощення у тих людей, придати їх от християнськ, за християнським звичаєм, правда, мабуть? Ну, власне, в, ваш, в, тому, в цій будівлі, про яку ми зараз говоримо, згодом була і поліклініка, і стомат-поліклініка, і протезування, так, а потім і знову міліція, і все-таки вже міліція вам передала це, цю будівлю, і вона дійсно має такий шлейф історичний і, і таку ауру специфічну.
І знов міліція.
Втім, не про те, ще є така цікава родзинка у Здолбунові, як декомунізація і пам'ятники. Так? Ви, ви сказали свого часу, що
Штовхайте мене на слизьку дорогу, зараз будемо говорити про ті скандали, які були в Здолбунові.
не, не хочу про скандали, все-таки. Декомунізаційні закони прийняті, мали би все виконуватися, але Той е, злощасний, або, я не знаю, горезвісний, чи навпаки, такий от цікавий пам'ятник Миколі Приходьку, який є біля залізничного вокзалу, він досі не перенесений. Ви сказали, що його готові прийняти і поставити там на, на, в дворі вашого музею, тому що все-таки це людина, це все-таки історична, хай, хай не як постать, і це уроженець Здолбунова. І раз він був в історії, значить, треба зберегти будь-яку історію. Не треба казати, що одні були погані геть зовсім, а інші були кращі, тому що ну, історію пишемо всі разом.
Тут, знаєте, як дуже коротко вступ, є в нас величезний барельєф Леніна. Приходять діти на екскурсію шостого чи сьомого класу. Я питаю, діти, от знаєте, хто це такий? Пауза, і вони потім, ну, мабуть, Сталін. І, мабуть, добре, що вони не знають вже, хто це такий, за великим рахунком. Але з точки зору історії це невірно, тому що коли не вивчати діяння катів, завжди історія повторюється. Тобто повертається можливість репресій, тоталітарних проявів, і ми це бачимо і зараз. Можливо, в нас не так, а в Росії це точно, там і таке інше. Пам'ятник Приходьку в Здолбунові встановлений тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року як тимчасовий, азбестобетонний. Тому він повинен зруйнуватися сам по собі. В документах обліку культурної спадщини, от в Рівному можна подивитися, управління культури там є, да, спеціальний відділ, який займається, він бронзовий за документами. Е, гроші вкрали або в шістдесят четвертому році, і ніколи не було там бронзи ніякої.
Так чекайте, а бронзою там і не пахне.
Або е, вони е, в той час влада думали, поставимо швиденько тимчасовий, у нас там наказ, а потім замінимо на бронзу. Не вдалося, забулись, не спромоглись. Цей пам'ятник руйнується. Його треба просто демонтовувати навіть для того, щоб зберегти. Він вже не може стояти під відкритим небом. А тепер підсумок цих всіх подій. Коли на виконання закону про декомунізацію ми декомунізували музейну кімнату Приходька, в якій не було світла, не було опалення, не було води. Це, ну, це катастрофа. Всі предмети цієї музейної кімнати були перевезені в Здолбунівський краєзнавчий музей. І вони є, і ви їх можете побачити в будь-який момент, прийти і подивитися. З пам'ятником а, крутіше, тому що деякі люди, я так розумію, з прицілом на місцеві вибори, які будуть, да, там, наступного року, вони підбурили частину людей, навіть підпоїли там тих таких, особливо здолбунівських пролетарськи налаштованих людей.
Активний.
І коли комунальники мали приїхати його зняти акуратно і перевезти на подвір'я музею, Це перетворилось в суцільний крик, а сварки, не чіпайте нашого відомого здолбунівця. Спочатку, знаєте, в чому штука? Частково в цих людей була ем, рація, тому що вони кричали: навіщо вам пам'ятник? Відновіть роботу Ощадкаси. У нас немає тут на мікрорайон, негри ми його називаємо, там що на залізниці. От. У нас немає можливості там якісь перекази отримати пенсію. Поновіть аптеку. Ви закрили їдальню залізничну, хоч ця залізниця закривала, але її немає, це фактично руїна стоїть. Ви закрили тут поліклініку залізничну, теж руїна.
Ну, то це було місце, місце для політичних гасел або для вимог, правда? Це був такий майданчик.
Але це була соціальна проблема дуже глибока. І от люди, навіть ті, які, в принципі, їм Приходько, вони не знають, хто такий Приходько. Но у них з'явився шанс сказати: влада, от ви ніфіга не робите там для нас, для того, щоб ми тут жили повноцінно як люди. Тому руки геть від пам'ятника Приходьку. Комунальники подивились, що тут таке, з'їхали. Два депутати з Здолбунівської міської ради, які намагались пояснити своє рішення, вони не могли дійти того шва. Це все взагалі там закінчилось бійкою ще окремо. Так, побили трьох, трьох хлопців, яких там активістів з Здолбунівських, які, ну, теж за демонтаж. І як результат пішла чутка, що ніби там Олег Тищенко хоче зняти цей пам'ятник. Насправді це не так, бо рішення приймала міська рада, і вона це рішення не виконала.
Тоді, прогнозуючи деякі майбутні події, почався передвиборчий процес. Чи буде хтось на цьому спекулювати? Чи будуть якісь, якісь далі відбуватися рухи от такого ж типу, як оце?
Мусять, мусять.
Мусять бути.
Одні будуть хотіти принципово так зняти, бо це в рамках декомунізації.
І знову ж таки, хтось використає цей пам'ятник?
Інші будуть казати, руки геть від нашого земляка, ми його реставровуємо. Не забувайте, що кілька разів частина обличчя цього пам'ятника протягом там останніх десяти років відвалювалася. Міська рада виділила кошти на його ремонт. Там доліплювали ту щелепу, причому кожен раз іншу. І вже від того первісного вигляду Приходька, який був шістдесят четвертого року, ви нічого вже не побачите толком. Тобто, розумієте, люди в своїй необізнаності, невігластві, істерії, не чіпайте нашу історію, бо ну дійсно, вони там цілувались під цим пам'ятником колись в, в юності. А тепер прийшли оці українці і хочуть щось тут зняти.
Ну, гаразд, але...
А ми тут з Здолбунівських, ми, ми на неграх. Ти каже, звідки це сам? Каже, я з-під Богдашева. Так каже, дуй до себе і не лізь сюди. Це така сепаратистська маленька республіка виявилася. От і пам'ятник проявив і рівень культури, і рівень ставлення людей. І не тільки до історії, а переважно до соціальних кожноденних проблем.
Ну, але ж це менталітет оцього, саме оцього осередку, саме оцих... В кожному, мабуть, місті, в селі, в районі є отакі якісь такі осередкові війни.
Принаймні, один із тих, хто підбурював людей, заможний дуже бізнесмен, а, Здолбунівський, на неграх не живе. У нього прекрасна квартира в іншому місці, в спальному Здолбунова.
Не будемо переходити на особистості, не хочемо.
Я не називаю прізвищ, але е, тут чітко потрібно розуміти, що будуть спекулювати. Будуть, і причому з різних сторін. І тут дуже важливо, виходить, що не так важливо зберегти історію чи пам'ятник, скільки от зіштовхнутися, скільки набрати от рейтинг голосів популярності серед тих чи інших кіл. Патріотичні будуть за те, щоб демонтувати. Що таке демонтувати? Просто зняти і перенести на подвір'я музею. Все. І ми його відреставруємо, збережемо. Бо під навісом воно буде стояти і таке решта. Ні, цього не потрібно. Ми тут будемо битись під ним, щоб всі бачили, і телебачення, і радіо, щоб все було красиво. Ну от, це Здолбунов, дітка.
Ось, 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 ось тут, знаєте, ключовий, мені здається, момент, що дійсно навіть зараз, на сьогоднішньому етапі, життєвому, історичному, будуть ті, хто буде спекулювати на історії, на пам'яті, тому що ще свіже все у спогадах є, залишилися нащадки, залишилися родичі живі, які можуть розказати якусь, якусь суть, правда? І мені здається, що на шальки терезів треба покласти і за, і проти. Попри те, що, як колись казали, історію пишуть переможці, треба пам'ятати і тих, і інших, тому що переможці стають інколи переможеними, історія розвертається і показує зовсім інші уроки.
Коли свого часу мені розповідали, як приходили посилки ветеранам радянської армії, ветеранам війни, які ще живі були, з Німеччини, то в деяких посилках було вкладено російською мовою записки е, «Победителям від побіжденних». Це в гуманітарній допомозі. Насправді все дуже просто.
Гуманітарна допомога побідітелям.
Так, переможцям, тому що вони голодають і не мають що носити їсти. А переможені відбудували економіку і найсильніша держава Європи, так? Переможені ці. Німці я маю на увазі. До чого я веду, що маркери соціального благополуччя, вони виразні. Рівень життя, споживчий кошик, зарплата, пенсія – все дуже просто. Якщо держава чи та, чи інша не може або не хоче цього дати людям, з'являються спекуляції на тему історії. І от зараз буквально днями відкрили пам'ятник, чим трошки раніше, в Щецині, жертвам а, бандерівських репресій ОУН-УПА. Де Щецин в Польщі, де бандерівці, Україна і, і так далі, і тому подібне. Тобто і там перші особи там, місцеві, місцевої влади. Для чого це робиться? З одного боку, Польща маркує свою історію для українців, яких там тисячі працює в Польщі, щоб вони чітко розуміли, що тут бандерівцям буде ні. А з іншого боку, підбурюють тих самих поляків на голосування за ту чи іншу партію, яка розкачує оцю історичну тему, яка породжує взаємну нетерпимість. Я переписуюсь з одним поляком в Фейсбуці. Він каже, от в Лодзі, в нас нещодавно українець вбив дівчину польську. Ну, там зарізав.
Ніхто, каже, з нормальних цивілізованих поляків не звинувачує в цьому всіх українців. Це конкретний випадок і не, не стало гіршим ставлення. Бо вони працюють серед нас, їдять так, як ми, і працюють так, як ми в тих чи інших, в різних е- підприємствах, установах. Каже, нас зіштовхують лобами, Олег. І я кажу, я думаю точно так само. І коли в людей достатньо буде культури і розуміння, що нас зіштовхують, тоді нас перестануть зіштовхувати. Але політики видумають щось нове.
Гаразд, ну все-таки дійсно, коли є попит, є, є пропозиція, є попит, і все це так, наче макроекономіка така велика, але, ну, менше з тим. Ви кажете, що маркери є, чітко окреслені, і спекулювати на, на питаннях історії абсолютно не варто, тому що вона все розставить на свої місця.
Але продуктивно, і на цьому можна прийти до влади.
Як варіант. А для тих, хто цінує і зберігає історію, я бажаю натхнення, терпіння і оцього сподвижницького духу не втрачати.
Дякую.
Пам'ятати про те, що це треба для нащадків. І та історія, і та переможені, і переможці. Вони завжди будуть у пам'яті їхніх нащадків. Дякую вам.
А музеї будуть це зберігати.
А музеї будуть це зберігати.
Дякую вам.
Дякую вам, пане Олеже, дякую всім, хто був з нами. Нагадаю, що це був сьогодні нашим гостем Олег Тищенко. Залишайтеся з нами.
Дякую.